Дисперсія електричного імпедансу біологічних об'єктів. Поняття та складові електричного імпедансу. Електричний імпеданс – це повний опір електричного ланцюга органу організму щодо змінного струму. Електричний імпеданс живих тканин позначається літерою Z, де є активний опір, ємнісний реактивний опір живих тканин та індуктивний реактивний опір живих тканин. Залежить від ступеня життєдіяльності живої тканини, відображає широке коло електромагнітних процесів. Наявна уявна частина комплексного імпедансу та дійсна частина комплексного імпедансу. Поляризація речовини, види поляризації. Типи діелектричних речовин. За характером просторового розміщення заряджених частинок у молекулах діелектрик поділяється на неполярні, полярні та іонні. Неполярні, наприклад, гази N2, H2, O2, CO2 – це діелектрики, які мають симетричну будову, тобто у них центри позитивних і негативних зарядів за відсутності електричного поля співпадають. Полярні, наприклад, гази СО, H2O, NH3, SO2 – це діелектрики, центри позитивних і негативних зарядів у яких за відсутності електричного поля не співпадають, та іонні, наприклад, натрій хлор, калій хлор – це тверді діелектрики, іонні кристали яких є просторовими ґратками з правильним чергуванням іонів різних знаків. Види поляризації. У зовнішньому електричному полі діелектрики поляризуються. Насамперед, поляризація – це процес орієнтації диполів чи поява під дією електричного поля зорієнтованих за полем диполів. Відповідно до трьох типів діелектриків – неполярних, полярних та іонних – розрізняють також три види поляризації – електронну, орієнтаційну та іонну. Електронна або ж деформаційна, характерна для неполярних діелектриків, полягає у виникненні у атомів індукованого дипольного моменту за рахунок деформації електронних орбіт. Друге, орієнтаційна дипольна, характерна для полярних діелектриків, полягає в орієнтації наявних диполів за полем. Ця орієнтація тим сильніша, чим більша напруженість електричного поля і чим нижча температура. Іонна поляризація полягає у зміщенні під ґратки позитивних іонів вздовж поля, а негативних проти поля, що призводить до виникнення дипольних моментів. Електричне поле в діелектрику. При внесенні пластини з діелектрика в однорідне електричне поле, створене двома нескінченними різнойменно зарядженими пластинами, він поляризується, тобто в ньому відбувається зміщення зарядів. Позитивні заряди зміщуються за полем, негативні – проти поля. В результаті цього на поверхні діелектрика з'являються нескомпенсовані зв'язані заряди, поле яких протилежно напрямлене по відношенню до зовнішнього поля, а отже послаблює його. Врахувавши, що поверхнева густина зв'язаних зарядів чисельно дорівнює поляризації діелектрика, а поляризація залежить від напруженості зовнішнього поля, після математичних перетворень дістаємо формулу, яку бачимо на екрані.
Тут позначена діелектрична проникність середовища, вона вказує, у скільки разів поле послаблюється діелектриком і таким чином кількістю характеризує властивість діелектрика поляризуватись в електричному полі. Діелектрична проникність, як і імпеданс в загальному випадку, є комплексною величиною, яка має дійсну та уявні складові. Кожна із складових по-різному залежить від частоти зміни електричного поля. Значення діелектричної провідності можуть бути знайдені зі спектрів електричного імпедансу. Спектр електричного імпедансу. Дисперсія імпедансу – залежність електричного імпедансу від частоти. На даний момент в людському тілі не виявлено елементів, які б мали індуктивний характер провідності змінного струму, тому більшість еквівалентних схем є поєднанням резистивних та ємнісних елементів. Існують багато еквівалентних схем для різних тканин та органів. В усій своїй різноманітності між ними спільною рисою є те, що вважає, що низькочастотні струми проходять в міжклітинному середовищі, а високочастотні як через міжклітинне середовище, так і через всі клітини. Наявність областей альфа, бета і гамма дисперсії пов'язана з дисперсією відгуку діелектричної проникності, яка залежить від електричної ємності. Альфа-дисперсії спричинена поляризацією цілих клітин в результаті дифузії іонів, що вимагає відносно тривалого часу, тому цей механізм проявляється під впливом електричного поля низької частоти. У цій зоні ємності мембрани великі і переважають струми, які протікають через розчини електролітів, що оточують фрагменти мембран. Бета-дисперсія зумовлена структурною поляризацією клітинних мембран за участю білкової макромолекули, а на її верхній межі водорозчинних глобулярних білків, фосфоліпідів і найдрібніших субклітинних структур. У цьому випадку значення діелектричної проникності значно менше, ніж поляризація цілих клітин. Цей механізм поляризації домінує на частотах від 1 до 10 МГц. Подальше збільшення частоти припиняє роботу у цьому механізмі. Гамма-дисперсія обумовлена процесами орієнтаційної поляризації молекул, вільної і зв'язаної води, а також низькомолекулярних речовин типу цукрів і амінокислот. Коли діелектрична проникність зменшується ще більше. Цей механізм поляризації домінує на частотах вище 1 ГГц. У діапазонах частот, що відповідають основним областям розсіювання, спостерігаються основні втрати енергії змінного електричного струму або поля. Вивільнення енергії відбувається на структурному рівні, який відповідає за цю область розсіювання. Це дія різних методів лікувальної фізкультури з використанням змінних полів і струмів.